Всім доброго дня! Сьогодні 18 квітня 23 року. Температура плюс 15. Ось така красота, на дворі сонечко. Бджолки літають, працюють, носять пилочок. Перший огляд. Через погоду ми не могли подивитися. Значить, я зимую завжди на медові. Канді не підложую, ставлю просто на підгодовку рамку з медом. От дивіться, я поставив на минулому тижні ось так. Це значить, що вже там кормом слабуватенько. Будемо оглядати сім'ю разом. Ось така сімейка. Перезимувала доволі непогано. Утепляю я, значить, пінопласт в мішках, зашити, щоб не гризли, на версі одіяло. Ну, як бачимо, є трошки опавших бджіл. Трошки меду навіть є, засахарився, правда, він, але воно є. Ось така сімейка. Пластини, до речі, я оставляю на зиму. Купляю на ефірних оліях, екологічні, так що не страшно. Ось така сімеєчка. Дивимося, чи є черва. І будемо. От, бачите, квітень місяць, вже червить, матка червить всій сім'ї, але корму не вистачає. З корму лишилося все. Одна рамочка золотарника і все. Значить, що ми зробимо? Ми поприбираємо в вулику, позамітаємо, поприбираємо і підставимо корму. В ідеалі краще було б замінити на інший вулик. У мене, до речі, є інші вулики, але оскільки дуже вітряно, не хочеться застудити розплід. В ідеалі потрібно було б перекинути до іншого вулика цю сімейку, але оскільки вітряна погода, не хочеться застудити розплід, тому ми почистимо, закриємо доскою заставною. У мене, значить, в вуликах ось такі дверцятка є. Ми відкриємо. Вулик, звичайно, закриємо. Оп. І щіточкою все гарненько позмітаємо. Знизу виметемо сюди в миску. Ось таким чином.
Ось так гарно позамітаємо вулику. Прекрасні такі вулики, це ще старий дідовський вулик на українську рамку. До речі, він в рази мені кращий за ці сучасні нові вулики, які купляємо по 1500, а вони через 2 роки розсихаються. Ну от, дивіться. Красота. До речі, мед, який затвердів, я розцарапаю вилочкою її і збризгую, я вам покажу зараз, і збризгую оцтом з водою. Ось так вилочкою. Раз, раз, раз. Ви розцарапали і підкинули бджілкам. А вони далі свою роботу знають.